Сьогодні тема «Чому мережевий бізнес і наскільки він актуальний в сьогоднішніх умовах». Перше, хочу провести аналіз ситуації на ринку праці України. Економічні виклики, які вони зараз є. Війна спричинила значні втрати робочих місць і руйнування інфраструктури. Близько п'яти мільйонів українців виїхало за кордон і не планують повертатися в найближчий час, це ми знаємо. Зростання інфляції, збільшення цін, зменшення купівельної спроможності, ринок праці, також робочі місця з низькими зарплатами не можуть забезпечити сьогодні гідним рівнем життя. Великий попит на дистанційну роботу, яка дає можливість гнучкого заробітку. Прогнози, які прогнози після війни, значна частина військових повернуться додому, але чи зможе держава забезпечити їх стабільною роботою? Ще є зростання соціальних проблем, необхідність швидкої адаптації в мирному житті. Е, Є ще криза медицини та попит на здоровий спосіб життя. Те, що ми бачимо, медична криза в Україні, перевантаження лікарні, відсутність доступу до сучасних методів лікування, хронічна нестача фінансування в галузі охорони здоров'я, зростання попиту на альтернативні рішення. Люди вже шукають способи підтримки здоров'я, їх вже все більше і більше через профілактичні засоби. Підвищення інтересу до нутрицевтиків, адаптогенів і програм оздоровлення корекції ваги. Проблеми, з якими стикаються зараз українці: хронічний стрес, депресія, порушення сну, потреба фізичної і психологічної реабілітації військових, а також і цивільних. Давайте ще розсмотримо той напрямок, чому зараз важливо змінювати підхід до роботи та здоров'я. Перше – це загострення економічної кризи. Класичний бізнес ризикує через зменшення платоспроможності і попиту. Мережевий же бізнес пропонує низький поріг входу та стабільність у будь-якій кризі. Друге – це розвиток індустрії здоров'я. Профілактика стає новою нормою, це тренд не лише в Україні, але й у світі. А мережевий бізнес, пов'язаний з продуктами для здоров'я, відповідає цій потребі. Давайте ще раз дивимося критерії вибору бізнесу, з ким спрацювати в двадцять п'ятому році. Дивіться на міжнародну присутність. Бізнес, який можна розвивати в більшості країн Європи і світу, відкривається новий горизонт, прозорість і стабільність, вибір компаній із багаторічною історією, а не одноднівки, та перевіреною репутацією. Система наставництва, чи є вона? Бо це важливо, наявність досвідчених наставників, які можуть саме допомогти розвиватися швидко. Це принцип міні-франшизи, підтримка в складних економічних умовах, корпоративні програми підтримки, мотивації і розвиток партнерів. Мережевий бізнес як міні-франшиза. Давайте роздивимося це. Це схоже з франшизою. Головний партнер бере на себе більшість організаційних зобов'язань, готові інструменти для ведення бізнесу, маркетинг, матеріали та навчання. Мінімальні ризики, відсутність великих інвестицій в зрівнянні з класичним бізнесом на старті, гнучкий графік, можливість починати паралельно з іншою діяльністю. Це довгострокові перспективи, тому що бізнес можна передати у спадок чи передати як готову структуру при достатньому розвитку. А чому саме LR Health and Beauty?
Історія та стабільність. Компанія в цьому році святкує сорокаріччя. Вона має виробництво в Німеччині, міста Арлен. Продукція відповідає міжнародним стандартам якості, унікальні переваги, довгострокова оренда плантації алої в Мексиці, продукти преміум класу для здоров'я, краси та активного способу життя. Соціальна відповідальність через Міжнародний дитячий фонд. В Броварах, наприклад, соцмістечки фінансуються, програми підтримки партнерів, корпоративні авто, доплати за рекламу компанії, навчання. Новий покращений маркетинговий план із підвищеною винагородою Fast Track і бізнес-трек. І в чому довгостроковість перспектив бізнесу саме з L R? Перше, це можливість передати бізнесу спадок, створює фінансову стабільність для сім'ї на десятиліття вперед, глобальні амбіції компанії, план подвоїти обороти до дві тисячі тридцятого року, активи компанії виведені на фондовий ринок для зміцнення позиції, довіра та партнерство. Компанія розвиває бізнес із принципом чесності, підтримки і взаємодопомоги. Якщо інтересно, пиши, став лайк, і ми розберемося подробно з кожним, хто звернеться. До зустрічі!